В мережі ширяться чутки, що A M D може розробити три конфігурації чіплетів з процесорними ядрами C C D на базі архітектури Zen шість та її підваріантів. Це конфігурації чіплетів на вісім, шістнадцять та тридцять два ядра. Фахівці вважають, що нова архітектура та застосування нових техпроцесів може дозволити компанії розмістити до шістнадцяти ядер Zen шість в одному кристалі, а щодо тридцятидвох'ядерного варіанту, швидше за все в даному випадку буде використовуватися ущільнений варіант архітектури Zen шість C. У поточному поколінні процесорів A M D використовують восьмиядерні кристали C C D з ядрами Zen чотири та шістнадцятиядерні кристали з ядрами Zen чотири C. Компанія об'єднує до дванадцяти кристалів у серверних процесорах EPYC, пропонуючи моделі з кількістю ядер Zen чотири до дев'яноста шести, дванадцять по вісім, та моделі з кількістю ядер Zen чотири C до ста двадцяти восьми, вісім по шістнадцять. Використовуючи тридцятидвох'ядерний варіант чіплету для компактніших ядер Zen шість C, дозволить A M D створювати серверні процесори EPYC на триста вісімдесят чотири ядра, зберігаючи конфігурації з дванадцятьма чіплетами на процесор. Звичайні ядра Zen шість матимуть по шістнадцять ядер на чіплет, що дасть можливість A M D створити тридцятидвох'ядерний топовий Ryzen дев'ять з умовною назвою десять дев'ятсот п'ятдесят ікс. Не факт, що такий процесор з'явиться, але технічно це буде зробити дуже просто, оскільки всі процесори Ryzen дев'ять у всіх поколіннях мають по два чіплети з ядрами. Якщо вірити чуткам, компанія A M D планує продовжувати збільшувати кількість ядер у своїх процесорах. Найбільше від цього виграють серверні процесори EPYC та процесори для робочих станцій Threadripper. У споживчому сегменті кількість ядер також може зрости, але наразі не так багато комп'ютерних ігор або програмних рушіїв, оптимізованих для процесорів з великою кількістю ядер. У споживчих процесорах A M D може гнучкіше підходити до конфігурації, поєднуючи чіплети з різними ядрами та використовуючи технологію три D V-Cache, що дозволить створювати як продуктивні, так і енергоефективні рішення. До виходу покоління на архітектурі Zen шість, яке очікується наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого або на початку дві тисячі двадцять шостого років, A M D може подвоїти кількість ядер. Стандарту енергоефективної оперативної пам'яті L P D D R п'ять вже п'ять років. У JEDEC вважають, що настав час для оновлення. Представлені компаніями Samsung та S K Hynix перехідні рішення у вигляді пам'яті L P D D R п'ять ікс та L P D D R п'ять T недостатньо хороші, і протягом одного-двох років індустрії знадобиться більш швидкісна пам'ять з більш високою пропускною спроможністю. JEDEC підготувала презентацію, в якій розповіла про майбутні стандарти оперативної пам'яті D D R шість та L P D D R шість. Розробку специфікацій цих видів О З П вже розпочато, а фінальний варіант специфікації D D R шість планується опублікувати орієнтовно в середині наступного року. До появи пристроїв з пам'яттю D D R шість пройде ще кілька років, але розробка вже йде повним ходом. Зокрема, Samsung оголосила про роботу над новим видом О З П ще у дві тисячі двадцять першому році. JEDEC прогнозує, що стандарт D D R шість дозволить збільшити швидкість передачі даних до вісім цілих вісім десятих – сімнадцять цілих шість десятих гігабіт на секунду, а у подальшому цей показник може зрости до двадцяти одного гігабіта на секунду.
Для порівняння, оновлені специфікації D D R п'ять описують швидкості до вісім цілих вісім десятих гігабіт на секунду. Фінальні специфікації енергоефективної пам'яті L P D D R шість будуть затверджені у другій половині поточного року, а її використання почнеться протягом наступних кількох років. Цей стандарт забезпечить швидкість передачі даних десять цілих сім десятих гігабіт на секунду з можливістю подальшого збільшення до чотирнадцять цілих чотири десятих гігабіта на секунду. Мікросхеми L P D D R шість будуть не тільки розпаюватися на платі пристрою, але й використовуватися у модулях кам два. У мережі засвітилися назви кількох нових материнок компанії Gigabyte, про це пише V C C F Tech. Витік розкриває декілька майбутніх материнських плат зет вісімсот дев'яносто, заснованих на новому сокеті L G A вісімнадцять п'ятдесят один для майбутніх настільних процесорів Intel Arrow Lake S наступного покоління. Офіційний дебют цих процесорів відбудеться на Computex двадцять двадцять чотири. Згідно з витоком, компанія Gigabyte працює щонайменше над вісьмома новими материнськими платами у своєму портфоліо зет вісімсот дев'яносто Aorus та Classic. До них належать топові моделі зет вісімсот дев'яносто Aorus Extreme A I Top, зет вісімсот дев'яносто Master A I Top та зет вісімсот дев'яносто A I Top. Ці три моделі мають нову функцію A I Top, яка ймовірно пов'язана з покращенням можливостей штучного інтелекту для налаштувань через BIOS. Деталі щодо цієї функції наразі невідомі. Крім того, материнські плати Extreme та Master також будуть доступні у варіантах без A I Top, а також у моделях Pro Ice, Elite White, Elite A X та Elite X Ice. Цей витік більш-менш підтверджує, що виробники материнських плат представлять свої новітні продукти на базі нового чипсету зет вісімсот дев'яносто на виставці Computex двадцять двадцять чотири. Від цих нових плат очікується ціла низка функцій, таких як вбудована підтримка покращеного вводу-виводу, наприклад Thunderbolt чотири, а також підтримка вищої швидкості роботи пам'яті. Можливо, що нові плати з'являться десь між третім та четвертим кварталами поточного року, адже запуск процесорів Arrow Lake S очікується в четвертому кварталі. Компанія A M D має намір представити нову процесорну архітектуру Zen п'ять двадцять сьомого серпня під час конференції Hot Chips. Ця інформація стала відомою завдяки публікації програми конференції, згідно з якою A M D презентує свою архітектуру на другий день заходу. Презентацію нової архітектури проведе Майк Кларк, головний архітектор Zen. Оскільки Hot Chips орієнтована на технічні презентації, очікується, що Кларк розповість саме про інженерні особливості Zen п'ять. Передбачається, що процесори на архітектурі Zen п'ять вийдуть у другій половині поточного року, але десктопні моделі з'являться у продажу лише наступного року.
Компанія Noctua анонсувала запуск нової лінійки продуктів Home, призначених для охолодження домашньої та офісної техніки та інших варіантів застосування. Можна навіть зібрати незвичайний настільний вентилятор. У лінійку входять два вентилятори та дев'ять модульних аксесуарів, які дозволять ефективно вирішувати типові проблеми охолодження різних пристроїв у будинку та офісі. Стартова лінійка Noctua Home являє собою два укомплектовані, готові до використання вентилятори, а також дев'ять модульних аксесуарів, кожен з яких дозволяє використовувати вентилятори Noctua для типових домашніх, офісних або багатоцільових задач вентиляції. Наприклад, N V F M один – це універсальне кріплення для вентиляторів діаметром сто двадцять і сто сорок міліметрів, яке можна використовувати не тільки як просту підставку на столах або інших рівних поверхнях, але також можна прикріпити до стін, стелі, меблів або інших об'єктів. Там, де потрібен потужний та сфокусований повітряний потік, його можна використовувати разом із спеціальним підсилювачем N V A A один дванадцять. Обидва продукти входять у комплект N V F S один, що включає вентилятор N F A дванадцять X двадцять п'ять, контролер вентилятора N A F C один, блок живлення N V P S один, який дозволяє живити дванадцятивольтовий вентилятор від мережі змінного струму двісті тридцять сто п'ятнадцять вольт, а також решітку вентилятора та подовжувач. Фактично, N V F S один – це міцний та безшумний вентилятор преміум класу, який можна встановити практично в будь-якому місці за допомогою гвинтів або вбудованих магнітів. Комплект Noctua N V F S один можна придбати на Amazon за сто доларів. Superflower оголосила про розширення лінійки блоків живлення, представивши модель серії Leadex сім Platinum Pro у білому кольорі. Новинка відповідає стандартам A T X три нуль та A T X три один. Пристрої мають сертифікати вісімдесят Plus Platinum та Cybenetics Platinum. Новинка буде доступна у двох варіантах потужності – тисяча та тисяча двісті ват. Кожен блок живлення має повністю модульну конструкцію кабелів. Охолодження здійснюється за допомогою сто сорокаміліметрового вентилятора з гідродинамічним підшипником, який підтримує два режими роботи – автоматичний, що забезпечує безперервну роботу вентилятора, та еко, який зупиняє вентилятор в умовах низького навантаження для зниження шуму та енергоспоживання. У блоках живлення використовуються японські високоякісні конденсатори, розраховані на температуру сто п'ять градусів Цельсія. Розміри пристроїв сто п'ятдесят на сто п'ятдесят на вісімдесят шість міліметрів, вага тисяча п'ятсот п'ятдесят грам. Superflower пропонує десятирічну гарантію. Роздрібна ціна на ці моделі становить приблизно чотириста п'ятдесят доларів за модель потужністю тисяча ват і п'ятсот п'ятдесят доларів за тисячу двохсот ваттну модель. Компанія Cooler Master випустила нову лінійку термопаст CryoFuze п'ять шести різних кольорів. Компанія називає новинку ШАІ термопастою та стверджує, що використовує наноалмазну молекулярну технологію, що забезпечує стабільність властивостей.
Для виготовлення кольорової термопасти компанія застосовує оксид цинку та алюмінієвий порошок. Спектр кольорів нової термопасти швидше за все просто маркетинговий прийом, але може стати в нагоді стрімерам при зйомках процесу збірки П К, додаючи фарб в цей досить одноманітний процес. Набагато важливішим є стабільність нової термопасти. Cooler Master стверджує, що вона чудово підійде оверклокерам, які прагнуть отримати максимальну віддачу від своїх комплектуючих. CryoFuze п'ять може працювати при температурі від мінус п'ятдесяти до двохсот сорока градусів за Цельсієм, а коефіцієнт її теплопровідності становить чотирнадцять ват на метр на Кельвін. Cooler Master не могла пройти повз ШАІ Boom, додавши до реклами свого нового продукту абревіатуру ШАІ, хоча в самій термопасті немає нічого від штучного інтелекту. Можливо, Cooler Master має на увазі націленість своєї кольорової новинки на ШАІ-чіпи, у тому числі надпотужні Intel Falcon Shores або NVIDIA B сто та B двісті, хоча навряд чи професійний сегмент зацікавиться такою термопастою. Та й теплові характеристики CryoFuze п'ять не так сильно випереджають конкурентів. Тут варто відзначити, що максимальне значення коефіцієнта теплопровідності у найдосконаліших сучасних термопаст не виходить за межі шістнадцяти ват на метр на Кельвін. Застосування рідкого металу дозволяє досягти інших показників – сімдесяти трьох ват на метр на Кельвін і навіть вище. Рідкий метал значно ефективніший за будь-яку звичайну термопасту, але його використання пов'язане з ризиком короткого замикання через його електропровідність. Компанія PALIT збирається представити нову гібридну відеокарту з повітряним та водяним охолодженням із серії GameRock на майбутньому заході Computex. Майбутня модель PALIT GeForce, ймовірно R T X сорок дев'яносто або R T X сорок вісімдесят Super, демонструє значний відхід від традиційної установки серії, тільки з повітряним охолодженням. Новий відеоадаптер GameRock R T X сорок включає трьох з половиною чотирьохслотову конструкцію з потрійним вентилятором охолодження і вбудованим водоблоком. Цей гібридний підхід забезпечує універсальність у керуванні температурним режимом, дозволяючи ефективно працювати як з активним контуром охолодження, так і без нього. Така гнучкість конструкції особливо приваблива для ентузіастів та професійних користувачів, яким потрібна максимальна продуктивність та мінімальне теплове регулювання. Компанія NVIDIA тепер розроблятиме нові чіпи щороку, а не раз на два роки. Я можу сказати, що після Blackwell вийде ще один чіп. Ми підтримуватимемо щорічний ритм оновлень, повідомив генеральний директор компанії Дженсен Хуанг. Нині зелені випускають нові покоління графічних прискорювачів рівно кожні два роки. Наприклад, у дві тисячі двадцятому була випущена архітектура Ampere, у дві тисячі двадцять другому році з'явилася Ada Lovelace та Hopper, а цьогоріч має вийти Blackwell. Але через стрімкий розвиток галузі такий підхід дещо застарів, тому щоб адаптуватися до умов, що швидко змінюються на ринку, керівництво NVIDIA прийняло рішення розробляти нові покоління чіпів не раз на два роки, а щороку. Дженсен Хуанг пояснив, чому компанія прагне такої бізнес-моделі. Після виходу H двісті і Blackwell ми очікуємо, що настане період, коли пропозиція перевищуватиме попит.
Кожен захоче якнайшвидше запустити свою продукцію, вважаючи, що це заощадить витрати і збільшить прибуток. Компанія також прискорить розробку будь-яких інших чіпів, які вона виробляє, щоб відповідати частоті раз на рік, тобто мова може йти й про користувацькі відеокарти. Перехід на річний цикл розробки оголошено на тлі зростання доходу на двісті шістдесят два відсотки за квартал, що склало двадцять шість мільярдів доларів. Це завдяки рекордним продажам чіпів штучного інтелекту. За поточний квартал очікується дохід близько двадцяти восьми мільярдів доларів. Акції NVIDIA, які продовжили стрімке зростання більш ніж на дев'яносто відсотків з початку року, виросли на два відсотки за день. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.